Це пішохідний перехід на вулиці Соборна, що у Рівному. Мешканці прилеглих будинків скаржаться, для них перейти на іншу сторону дороги – це випробування.
Деколи просто ввечері переходиш, коли час пік, ти, ну, можеш хвилин по п'ять стояти, бо того, що машини деякі їздять, деякі не зупиняються, деякі на швидкості, а знаючи, скільки тут, ну, майже кожен, через кожен місяць, через кожні два місяці тут постійно якісь чи травми, чи переломи, чи ще щось.
Пані Анна живе неподалік цього переходу. Жінка каже, проблема перейти дорогу існувала завжди, а зі збільшенням кількості автомобілів стало ще важче.
Періодично чую, що е, люди потрапляють під колеса автівки, тому е, ну, не лише для дорослих він є небезпечний, а про дітей мови немає. Тому, як на мене, то, здається, тут потрібно встановити або світлофор, або хоча б якийсь островок безпеки для того, щоб убезпечити людей від е, того, щоб потрапляти під колеса автівки.
Аби убезпечити перехід дороги пішоходам, представники однієї з військових частин звернулися до влади міста. Хочуть, щоб тут встановили світлофор або ж острівок безпеки.
Щоб знижити або обмежити рух транспортних засобів в такий період, як от ранок, вечір, у нас були дуже декілька випадків попадання людей під колеса автомобілів. Не це були військовослужбовці не тільки нашої частини, це були пересічні громадяни.
Як зазначив у листі відповіді директор департаменту інфраструктури Руслан Гудима, питання щодо встановлення острівця безпеки розглядається, але чи зроблять щось на даній ділянці, поки невідомо.
За результатами розгляду прийнято рішення дане питання залишити на довивчення, а також доручено управлінню містобудування та архітектури Рівненської міської ради провести обстеження умов дорожнього руху на даній ділянці дороги та надати пропозиції по влаштуванню острівця безпеки в районі пішохідного переходу.
Що ж, поки залишається очікувати, коли ж довивчать дане питання, а поки рівнянам надалі доведеться переходити дорогу на свій страх та ризик. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.